От ще трошки доробили брикетів. По вашим замовленням працюємо. От е, ті брикетики, які там завтра вже час буде їхати. Оці ось там післязавтра ще будуть їхати, ще дозаростають. Ну, в принципі, мені зарос подобається. Тут трошки менше, але ще дозаросте. От. Так що отак. Тут ось заростають, теж почало. Так що все йде по плану, все нормально, бронюємо брикетики. Кому треба, пишемо в особисті. Бронюємо сто гривень бронь. Дивіться, зараз будемо бронь збирати на двадцяте число. Так що кому треба, мішочок триста гривень, бронь одного мішка сто гривень. Остальні ви можете або наложним платежем собі докинути, або о, там повністю оплатити, як вам буде зручно, без різниці. От, так що отака краса у нас. І там ще ми сьогодні в іншому приміщенні теж ми доробили брикетики, там міцель у мене залишалося на чотири мішочки. От, і завтра ще приходить нас міцелій, заберу з пошти і вже будемо ми збирати. От такі справи.